Уявімо, ви запросили до себе гостей. Поїли, поговорили. А що далі робити? Один з варіантів – настолки, але не всі їх полюбляють, бо треба розбиратись в складних правилах гри, ще й на повний шлунок, та й не в усіх ці настолки вдома є. У цьому відео розглянемо топ-5 простих розваг на будь-який смак для будь-яких гостей, де нам допоможуть технології. Ви на каналі Цифромова, тут опановуємо технології навіть на свята простою мовою. Дякую за вашу вподобайку. І на п'ятому місці в нас мобільний застосунок для гри Alias. Я думаю, ви знаєте цю гру, карткову. Потрібно розгадувати слова. Один загадує, не називаючи саме слово, а інший на швидкість відгадує, і тут змагання між командами або гравцями. Мобільний застосунок дозволяє це робити зручно, слів багато, категорій багато, більш ніж в будь-якій картковій версії гри. Ну, звісно, посилання на цей додаток, як і на всі інші наші розваги сьогоднішні, я залишу в описі під відео. Показую на практиці, як виглядає цей мобільний застосунок. Нова гра. Тут ми додаємо команди, якщо у нас є, натискаємо плюс, і тут випадковим чином різні назви формулюються, але довгим тапом ми можемо цю команду перейменувати. Далі. Скільки очок, скільки на один хід. Наприклад, якщо у вас повільні гравці, то можна їм дати більше, ніж 60 секунд на раунд. Ну і інші такі налаштування, які ви бачите, вони всі тут, я думаю, доречні будуть вмикати, вимикати звук і подібне. Далі ми можемо обирати категорії слів і по складності теж тут вказано. Ну, наприклад, мозковий штурм, складний режим. Бали по нулях усіх. Поїхали. Натискаємо «Почати», таймер 1 хвилина. Якщо гравець вгадав слово, якому той, хто тримає телефон, загадує, то вгору свайп робить і плюс 1 бал. Якщо не вгадав і у нас стоїть штрафні бали, то буде, як бачите, внизу мінус 1, тобто штраф. І ось таким чином ми граємо. А потім передається смартфон іншому гравцю, іншій команді, тобто не треба нікому, окрім вас, встановлювати мобільний застосунок, ніяк напрягатись, просто кожний гість бере телефон і граємо. Переходимо до четвертого місця нашого рейтингу. Полювання за емоджі. Це сайт, ніякий застосунок встановлювати цього разу не треба, але кожному гравцю треба на своєму смартфоні цей сайт відкрити. Він працює на базі штучного інтелекту, підійде тим гостям, які не хочуть розгадувати слова, але не проти порухатись. Тут натискаємо Let's Play, даємо дозвіл на використання камери нашого смартфону.
Вгорі червона стрічка, написано Find і показано емодзі, яке я маю знайти або утворити, як от зараз тут з рукою. Тобто я маю показати руку, направити на неї камеру. І сподіваюся, що вона таки просканується як рука. О, просканувалась, залишилося кілька секунд, воно бали дає, бачите, 13 балів, чим швидше, тим їх більше. І кубок, тобто одну картинку я знайшов. У вас з друзями може бути, наприклад, раунд 5 хвилин, у кожного свої емодзі випадковим чином, і всі рухаються, бігають по квартирі і шукають предмети. Причому можна вигадати і креативні способи. Уявимо, що емодзі парасолька, а в квартирі немає парасольки. То можна її спробувати за декілька секунд намалювати, і, можливо, таким чином сканер спрацює. Часу мало, треба рухатись, не все, що воно просить просканувати, може знаходитись під рукою. І тож поекспериментуйте, позмагайтесь між собою і зі штучним інтелектом. Переходимо до третього місця нашого рейтингу розваг. І тут у нас гра, не мафія, як ви могли подумати по картинці, але щось дещо схоже. Гра називається «Шпигун». Ну, мафія, можливо, вже комусь набридла, чи просто не подобається ця ідея гри. Тут же теж потрібно дізнаватись, хто бреше, а хто каже правду, але зовсім по-іншому. Є карткова гра «Шпигун», але ми сьогодні розглядаємо саме те, як технології можуть допомогти нам грати. Ми натискаємо «Нова гра», обираємо, скільки буде гравців у нас. Можна випадково, можна написати ім'я або тільки емодзі, і кожного гравця буде свій емодзі. Кількість шпигунів, ну тут мінімум 3 гравці мають бути, і в такому випадку один шпигун. Якщо гравців 6, можна 2 зробити. Скільки триває раунд? Далі, набори. Є базовий набір 30 локацій. Якщо ви не грали в цю гру, то поясню саму ідею. Всі отримують картку з роллю і з місцем події. І, відповідно, всі, окрім шпигунів, знають, наприклад, що йдеться про банк. І запитаннями, чи тепло там, чи холодно, що б ти туди одяг, в який день тижня ти туди можеш прийти, в який не можеш. І таким чином шпигуни намагаються себе не викрити, що вони насправді не знають, що це банк, а інші намагаються зрозуміти, хто шпигун, і виставляти на голосування, як і в мафії. І тут є кнопка плюс, додати набори.
І ми можемо ще багато різних локацій цікавих сюди додавати, якщо вам вже, наприклад, набридли стандартні. Натискаємо внизу «Почати». І ось перший у нас смайлик. Якщо б ми писали ім'я, то було б ім'я, і це більш надійно, щоб гравці не переплутали, чию картку вони бачать. Натискають на картку перший гравець, бачить, що місце підводний човен, ще й дається роль, це оновлення в гри, ви кок. Тобто ще треба якось обігрувати, в чому ти одягнений, що ти робиш в цьому місці. Закриває картку перший гравець, свайпає, і тепер у нас вже другий гравець отримує цей же смартфон, натискає, дивиться, що підводний човен, він водолаз, теж свайпає, і третій гравець, відповідно, шпигун, у нього немає ніякої ролі, і він не знає, що буде йтися про підводний човен. Ось така гра. Не один раз ми з друзями в компаніях грали, і мені дуже до вподоби. А останні оновлення, можливості навіть онлайн роздавати картки роблять цей додаток ще більш цікавим, тож подивіться на нього уважніше. А тепер друге місце нашого рейтингу. Гра «Сувенірко». Вона теж є у вигляді карткової фізичної гри, проте перед вами сайт, де можна нею теж користуватися зручно і безкоштовно. Сайт, до речі, створений мною на прохання авторів цієї гри. Вона підійде тим гостям, які не люблять ні розгадувати слова, ні бігати, ні шукати шпигунів. Ця гра про поговорити, але змістовно та корисно з психологічної навіть точки зору. Тут ми натискаємо «Грати» і кожний по черзі витягає віртуальну картку. Наприклад, першому гравцю дісталась картка «Людина року». І підсумовуючи всі події, які відбулись за календарний рік, або можна грати і на свій день народження, тоді за рік життя, і називати, яка людина зіграла найбільшу роль у житті протягом року. Можна про це розказувати коротко, лише назвати, або детально розказувати своїм близьким, що це за людина. Потім наступний учасник клікає і отримує картку «День щастя». І якщо є така позначка, то всі відповідають на цю картку. Тобто найщасливіший день в житті протягом року. Карток тут дуже багато. Ось, наприклад, те, що мені найбільше подобалося робити в цьому році. Або найзахідніша точка, що я відвідала. У цій грі можна грати навіть вдвох, в родині і дізнаватись один про одного більше, ніж ви би просто поговорили в звичайному застіллі. Внизу можна вибрати один з кількох фонів, наприклад, ви хочете щось магічне або темне. Звісно, можна запустити і на смартфоні. Тож користуйтесь, і нехай ваші вечори з друзями, близькими, родичами будуть теплими і змістовними.
Ми розглянули 4 абсолютно різні види розваг для наших гостей. Що б вибрали ви? Напишіть у коментарях. Ну а ми переходимо до першого місця. Це саморобна вікторина плюс кнопка на швидкість. Підготовка цієї забави відбувається в два етапи. На першому ви йдете в Джемінай або GPT і пишете подібно до такого промпт. Будь у ролі розробника веселих вікторин для компанії друзів. Я буду ведучим і читатиму запитання вголос. Гравці будуть відповідати усно на швидкість. Придумай 20 веселих і непростих запитань, наприклад, про українські та світові традиції новорічних свят, ну або будь-яка інша тема. Відповіді мають бути однозначними, чіткими. Якщо правильна відповідь має кілька варіантів написання, дай усі, щоб ви розуміли це, да, які відповіді приймати. Подай матеріал у вигляді нумерованого переліку запитань, відповідей і коментарем до відповіді, тобто чому саме ця відповідь правильна. Адже часто може бути, що до ведучого запитання від гравців, які впевнені, що саме їхня відповідь правильна. То, щоб оці спірні моменти закривати, я попросив ще додатково цей коментар. Далі ми отримуємо запитання, наприклад, модна Італія, якого кольору спідню білизну прийнято одягати в новорічну ніч в Італії, щоб залучити удачу та кохання? Правильна відповідь червоного і є коментар, чому саме так. Погодьтесь, просто ставити запитання, ну це доволі банально. Тому додамо технологічності і змагання. Перед вами один з сайтів з так званою червоною кнопкою. Хто перший на неї натискає з гравців, той і відповідає на питання. А також тут будуть рахуватися бали. Такий собі брейн-ринг. Натискаємо Create a Room. І в нас уже є наша кімната. Вгорі ведучий пише своє ім'я. Він теж може грати, але ну не в нашій сьогоднішній ідеї, бо він задає питання. Звісно, він не буде сам на них відповідати. І що ми маємо зробити? Натиснути Settings. В режимі автоперекладу ви можете детальніше подивитися, що тут за налаштування. Я вимкну таймери, щоб ніяких обмежень по часу не було, скільки часу можна відповідати на питання. А також перемкнусь у другий режим, коли тільки один гравець може натиснути на кнопку, всі інші вже ні. Повертаюсь на головну сторінку Host. Копіюю ось це посилання, це конкретно кімната нашої гри з нашими друзями. Відправляю в меседжер і відкриваю на смартфоні. Щойно я це зроблю, і ви бачите, що додався у нас внизу Петро. Це якраз і є наш другий учасник. Ось так виглядає екран нашого Петра. Вгорі ім'я, можемо, звісно, будь-яке інше написати. Кількість балів зараз 0 і кнопка. Більше нічого, максимально просто.
Тож, що робить ведучий? Він озвучує запитання, і хто перший натискає на кнопку, наприклад, Петро зараз натискає, в усіх інших гравців кнопка стає сірою. Навпроти імені Петро у нас значок сигналу, відповідно, він дає відповідь на ваше запитання. Якщо це правильно, ви натискаєте тут плюс. Кількість балів теж можна різну ставити в налаштуваннях, ну, наприклад, плюс 1. І щоб розпочати наступний раунд, ви просто натискаєте кнопку Reset. І тепер знову можемо грати і змагатися в наступних запитаннях. Чому саме цю розвагу я поставив на перше місце рейтингу? Тому що вона максимально універсальна та гнучка. Якщо ви не полінуєтесь розказати чату GPT або Джемінай про ваших друзів, їхні смаки, вподобання, звички, то вікторина може бути про них, і це ще більш цікаво і залучено. Ну а ось ця кнопка дозволяє додати динаміки та інтриги. Нехай ваші розваги з друзями на свята і не тільки будуть завжди цікавими і змістовними. До наступних зустрічей на каналі Цифромова.